Доброго дня, мої любі діти! Я Ясне Сонечко. Сьогодні хочу погратися із вами. Також зі мною хотіла прийти моя подруга, але, на жаль, не змогла. У неї зараз стільки справ. Траву застели, квіти посади, дерева та звірів із сплячки розбуди. Тому вона попросила передати вам вітання. А я хочу вам загадати про неї загадку. Давайте, дітки, відгадаємо загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя. Так, діти, правильно, весна. Саме весна запрошує мене в гості, щоб я погріла своїми промінцями землю, дерева, кущі, квіти, ну і, звісно, вас, діточок. Сьогодні чарівна весна і я приготували для вас цікаві завдання. Ви вже знаєте, скільки у нас багато справ, тому ми дуже потребуємо вашої допомоги. Допоможіть, будь ласка, нам знайти відмінності на картинках. Отже, знайдіть, будь ласка, три відмінності між картинками. Перевірте себе. І знову знайдіть три відмінності. Перевірте себе. А тепер трішки ускладнимо нашу гру, і вам треба знайти 5 відмінностей. Перевірте себе.
Молодці, діти! Я бачу, що ви великі розумнички, ви дуже уважні, тому вам не складні наші завдання. Красно дякую вам за допомогу. Надсилаю свої промінчики добра та тепла. Гарного вам дня! До побачення!